When I woke up in this morning, sun didn't rise, but I'll wait for you. And my hope burns, mama told me, keep on fighting, you can make it through.
Так, а ти теж починаєш? Опа! Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. І сьогодні у нас головну роль виконує Infiniti QX60. Максимальна комплектація 3,5 літри, бензин. Поїхали!
Sonny, please don't worry, our better days are coming. And now I can take care about my family. Hello, mommy, I just popping. I'm so happy cause I got it. Inspiration, see you smile, all time struggle with my bodies.
Технічні характеристики: 3,5 літри бензин, потужність 265 кінських сил. Мені здається, для 3,5 літрів це відповідає. Час розгону від 0 до 100 8,4 секунди. Мені здається, для такої махіни, для такого корабля, для цілого дома на колесах це взагалі огонь. Максимальна швидкість 190 км за годину. Здається, малувато, але ви попробуйте зупинити <laughs> цей дом на колесах, поэтому нормально. Безопасность превыше всего. Витрата палива в місті 18 десь літрів, за містом 14, але то вже залежить від їзди. Так, спокійно. З Infiniti ми познайомилися ще раніше. В одному з попередніх автоблогів ми оглядали ексклюзивне авто від цієї компанії. Залітайте дивитись, посилання залишу в описі під цим відео. Фари Біксенон, передні протитуманні фари, коректор фар, датчик світла, система адаптивного освітлення. Перед мені подобається, тому що він незвичний, як і мої автоблоги, собственно. Бачите, яка решітка, який великий знак, знак в мою голову. І тут така фінтіплюшка, мені цей значочок напоминає, якщо б не було цього, грибочок. А вам як? Отут у нас знаходиться камера. Решеточка сіра, так можна провести, вона мені нагадує якусь клітку, таку невелику клітку. Тут також є у нас решіточка, і кузов трошки тут, бачите, номера трошки наклонити. Мені здається, що придає спортивності оці наклоніті номера, знаєте, або якщо збоку були б взагалі огонь. Хоча для такої махіни наша вона та спортивність. Ого! Повний привід. Тип передньої підвіски незалежна стабілізатором поперечної стійкості, тип задньої підвіски багатоважельна, незалежна зі стабілізатором поперечної стійкості. Гальма передні, задні дискові вентильовані, колеса у нас 20-ті. Бачок, ну, кузов такий, знаєте, великий джип, <laughs> трошечки також універсальний, бо такий, знаєте, подовжений. Ну, просто корабель, я не знаю. Сіренькі ручечки, ручечки солідні, такі побольше, як мені подобається, безключовий доступ. І є такий молдинг, це чи як називається, ну воно виглядає стильно, прикольно. От ручки, оці, знаєте, вставочки, це мені подобається. Великі такі Прям GPR-ські такі, знаєте, <laughs> для кузова великі дзеркала. Сіренькі у нас диски. А, я ще забула сказати. Повний привід. І таке, що пластмаска, не пластмаска, не знаю. Ну, бачите, коли двері відчиняєте, щоб типа бабахнуть і не так страшно було. Антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль і система аварійного гальмування. Всі системи, аби ти їздив і нікого не збив. <laughs> Підемо взад. Та що, відкривати і нюхать? Открывать и нюхать? А що делать? Война, Марина. Паливний бак 74 літри. Ми його зараз відкрутимо, щоб ви не думали, що дами нічого не вміють. Шутка, шутка. Ми тільки понюхаємо, заправлятись не будемо, там все повно, нормально годиться. Опа, закриваємо його. Я, між прочим, і сама заправляю, щоб ви понимали. Понимаєте? Багажничок. Багажник у нас 425 літрів. Є підігрів заднього скла, є склоочисник. В додатку ще до комплектації йде муравей, <laughs> мурашка. Задній спойлер. Мені цей кузов і ця машина нагадує кита. От, мабуть, попередня Infiniti мені нагадує акулу, а оця нагадує кита. І такий ще колір синенький, прям точно в море, в океан. Тут сіренька вставочка, тут сіренька вставочка. Прикольно. Я б не сказала, що прям вау, якась гарна попа, красива, прям кайфуща, но, типа, блін, нормальна, хороша <laughs> позашляховицька задниця. <laughs> Протитуманні фари і світодіодні фари є. Електропривід багажника. Відкривається з кнопочки. Відкривається не дуже швидко, але нащо нам дуже швидко, ще по голові бабахне. Нам цього ой не потрібно. Ми і так довмнуть. <laughs> Шутка. От такий багажник у нас. Можна з кнопочки підняти сидіння і отак вручну опустити. Є 12-вольтна розетка, є динаміки в багажнику і можна відкрити його. Тут невеличкий такий бокс, кейс, місткість. Можна этот ароматизатор, стабілізатор, компресор. О, для накачки колес він поміститься нормально. А де, кстати, колесо запасне? А, так воно тут і лежить. Тут колесо у нас лежить ще. Можна прикріпити кріпежі. Ну, якщо закинути назад сидіння, три ряди сидіння, нагадую, позаду два оці закинути, то буде маленький багажник. Давайте спробуємо. Великий, бачите, зато 7 рядів сидінь. Опа. І откинули. Ой, <laughs> 7 сидінь, не рядов. 3 ряда. І є ззаді, бачите, взаду підстаканники. Це типа для заднього ряду, але якщо відкинуті сидіння, то можна там кайфанути із багажника, щось ще поставити, там, пофінтіплюшиться. Мені подобається ця сіренька вставочка ще. Виглядає стильно, але вона така вже видно подряпана. Тобто видно на ній всякі там нюанси.
Так, лежати тут комфортно, кайфово. Тут можна ще поміститися подруга Катя, подруга Маша і подруга Толік. Динаміки, покайфувати, потрындеть, по телефону там, відпочити, шашличок тут посмажити, нормально. Опа! Опа! Я як якась живність в багажнику. Давайте подивимось, що ж там всередині у нас. Це вже на опиті, мікрофон сніму. Ой, Света! У меня клаустрофобия.
My ambition's so much bigger than one country. They tryna steal my soul but never got it. Money is not bad, just showing what you're hiding. Working all this time so men don't call me lucky.
Запрошую вас до салону. Ви ж по-другому відео дивитись не будете, понимаете? Вас надо отак, як дитину. Давай, давай, пойдем, пойдем. Що у нас по салону? У нас по салону тут космическое пространство. Автоматична коробка передач, варіатор. Це Xtronic. Бачите, яка вона <laughs> пінтіплюшка, така маленька-маленька. Шкіряна, кстати. Ну, така, знаєте, ну маленька для мене. Мені на таку махіну. По-серйозному. Система попередження виходу зі смуги руху є, система попередження зіткнення і система, як от, сліпі зони, значок сліпих зон. Круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль, також контроль тиску в шинах, система контролю зчеплення коліс з дорогою і система динамічної стабілізації. Дизайн інфінітівський, такий, знаєте, Б, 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 не знаю, як вам це об'яснити. Дерев'яні вставочки, бачите, як симпатично, але мені куліса, ну якось, не знаю, дерево під шкіру якось <laughs> странновато. Кстати, тут чорна, бачите, а тут коричнева. Салон у нас шкіряний, і він коричнева шкіра, ну така симпатична. Кермо. Звичайне, перевернуте. Є підігрів керма, бачите, мультифункціональне, кнопочки, фінтіплюшечки, бортовий комп'ютер. Звичайний, не будемо акцентувати на цьому увагу. Кстати, якщо вас цікавлять гарні авто по кайфовим цінам, пишіть мені, надам всю інфу. Будемо допомагати один одному. Щось я опять забулася. Система старт-стоп. Включається і вимикається двигун, запускається і глушиться двигун з кнопочки, але хоп, ми її не нажмемо, бо вона з сенсором. Потрібен палець власника. У нас його немає, у нас є свої пальці. І нам їх достатньо. Знаєте, ми самодостаточні люди. Є датчик дощу.
Сидіння. Підігрів передніх і задніх сидінь, електропривід і пам'ять положення передніх сидінь, а також вентиляція передніх сидінь, щоб попка ваша не потіла. І підвід <laughs> теплого повітря до ніг пасажирів, що сидять позаду. Яка цікава ручка, бачите, завернута, незвичайна. І двері такі, наче двері в мене вдома. <laughs> Больші, метр. Просто гляньте, яка махіна. Закривається. Ух, така тяжола дуже двері. Двері. Важкі двері. Нельзя ж сказати одна дверь. <laughs> Важкі двері. Можна відкрити багажник салону, але це не новизна. Підігрів керма. Пам'ять положення керма немає у нас. Можна регулювати, от, знаєте, не рычажком оцим вручну, а так от на кнопочку нажимаєш, і кермо регулюється. Зручно. Електросклопідйомники передні і задні є. Можна регулювати бічні дзеркала, електропривід їх та їх підігрів. І отут можна натиснути, щоб закрити задні замки, щоб ваші діти не повибігали куди, як вже ми знаємо, до школи. Кстати, от ще ручка, типу, поняли? Як в Subaru, в моєму попередньому автоблогі. Шкіряна вставочка, тут кнопочки, щоб запам'ятати положення сидіння. Тут таке, ну, симпатичне, в принципі, ось така дерев'яна вставочка з сіренькою. Виглядає стильно, знаєте, углублення може так хоп, сховати руку свою. Я знаю, що цим ніхто не буде займатися, але мало ли комусь. Опа, сховали. Підстаканник у нас, і можна щось покласти. Ну, коротше, кармашик пластмасовий, звичайний. Мультимедіа, у нас екранчик, машинка 16 року, і екран, ну, не дуже красочний, ну, але года, понимаєте ж, це ж вам не, как бы, современність. Тоді це було, мабуть, прикольно. Бачите, такий дизайн, також дерев'яні вставочки, але тут, бачите, пыль видно. Машина помита, вичищена вся, але така пыль припадає і видновата. Но зато виглядає дуже симпатично. І з цим шкіряним таким коричневатим <laughs> колір шоколаду. З салоном виглядає так, взаємодіє прикольно. Є сабвуфер для якіснішої акустики, Bluetooth, hands-free, AUX, USB, MP3, DVD-плеєр. Ну, мало ли хтось цим буде ще користуватися. 14 динаміків є. Давайте щось поклацаємо. Бачите, камера. Камера є заднього виду, камера 360 градусів і навіть показані колеса, бачите? Куди, що, почему. Камера не дуже прям якісна, мені так видно поганувато, але, я думаю, нормально. Навігаційна система є, настройки, обдувчики, передувчики, статус. Це все, що ми вже настроїли. Бачите, така крутілка посередині. Підігріви заднього скла, підігрів переднього скла. Підігрів є в зоні решіток. Щіток. Решіток. Машина в решітках. Ми смотримо в машині, як дує. Дуйник. Кейс, два підстаканничка, бачите, і вони закриваються. Мені подобається, будете щось засипатися. Підігрів тут такий красивий, з сіренькими штучками.
І можна змінювати режим руху. Наприклад, еко, спорт. І цікаво, як на цьому кораблі можна спорт, звісно. Просто розогнатися і отак їхати. <laughs> Ладно, то вже таке. Бачите, такі вигини, вгини, <laughs> вгини. Витирати погано. Станції настроїть. І у нас тут газова установка в автомобілі. Консоль, яка відділяє переднє сидіння, шкіряна у нас, така обшивочка, і тут ниточка світло-коричнева. Раз можна відкрити і другий раз можна відкрити. Глибоченька у нас там також є, можна вставити розеточка, USB і такі фінтіплюшки типу аукса. Опа, закриваємо. Мені подобається, що підлокітничок широкий, він відділяє пасажира від водія, і це понятно, що водій туди. Оп-оп-оп. Я тут головний вообще-то. Піддашок, підсвіточкою із дзеркальцем, такий тканинний. І можна щось туди, бачите, засунути, покласти документи, може якісь. Очковий апарат. Закривається прилично. Дзеркало заднього виду затемнення, можна включити-виключити. Проекції немає. Бачите, тут також можна оце висунути, щоб там мало ли щось вам ще покласти. Опа. Оба. Оба, де б ви таке ще побачили? Люк, бачили? О боже, як сонце, світ. Так у нас, понимаете, панорамна крыша. Ну це, конечно, щоб відкрити, надо нажимать, оно останавливается, еще раз зажимать, останавливается, еще раз зажимать, останавливается. Подышим свежим воздухом. Можно так ехать, ехать, попой рулить, поняла так. Опа! Задом наперед, конечно, ехать не дуже, але отак от кайфануть вообще можна. Так, знаєте, розогнатися, це максимальна швидкість 190 км за годину, розогнатися так, <laughs> як собака сидіти. І отакі, бачите, решетки, можна щось підглядати. Все, тепер можна йти взад, дивитись.
Now you can hear my voice, million streams. Shout out to my old friends, never believe. Get out from my dark hood, searching for peace. Remember, mama told you, and here I am did.
Сідати зручно, не треба прям запрыгивать, но ножку підняти стоит. <laughs> Позаду місця у нас, ну, понятно, що багато. Ще там ззаді ряд сидінь, щоб ви понімали, щоб ви не забували. Опа, екранчик. Бачите? Можна щось дивитись. Отак дітям щось включив, їдеш спокійно, вони там займаються. Також шкіряна вставочка, динаміки, електросклопідйомник, дерев'яна вставочка, ну, повторюються передні двері. Підстаканнички у нас тут маленькі, звісно, кармашки. Ну, ці, поняли, дверні карти, чи як їх кармашки, підстаканнички. Ну, для двох бутилочок хватить нам, вистачить. Є у нас такий кармашек м'якенький, бачите, і другий. Другий поменше, другий отакий, цей трошки побольше, але не прям великий.
Дефлектори, клімат-контроль можна регулювати. Тут багато чого є. Є у нас 12-вольтна розеточка, є отака розеточка, щоб ви понімали. Підігрів сидінь, як вже зазначалося. І можна підключати музику, але це такий є, мабуть, прошлый век. Немає перегородки отут. Сидіти кайфово, достатньо нормально. Позаду три підголовнички, але це посередині він такий не дуже великий. Є підлокітничок. Ой, а він щось дуже маленький у нас тут, гляньте. Ну, якийсь такий прям, я не знаю. А гляньте, похоже, як вроде два глаза і рот. <laughs> Я робот. <laughs> Два глаза і рот. Два підстаканника, вони просто пластмасові і такий ще кейс для чогось також можна. Ну, понятно, можна откинутися, <laughs> також відкинутися. Коли здаєш заднім ходом, є система попередження наїзду на якийсь об'єкт або на перешкоду, коли здаєш заднім ходом. Подушки безпеки тут у водія, у пасажира, бічні шторки, дитячі замки, кріплення для дитячих крісел. Панорама з такою перекладинкою. Зверху не видно, що там просто як скло темне-темне. А отут прикольно. Вмикається воно там от у водія, правильно, щоб діти тут не балувались, понимаєте? Місця достатньо, можна полежати, покайфувати. Спинки задніх сидінь, ну, можна сказати, не задніх, бо там ще один ряд, середніх сидінь, ну, от тут, поняли, да? Можна так, опана. Но тут нема електроприводу, тут треба ручку так, знаєте, як потягнути. І можна так вперед. Зараз буде дуже сексуально. Ой, машина. <laughs> Короче, можна ще отак, поняли? Потому що задній ряд сидінь можна трошечки тут собі сделать трошечки поближе, щоб там людям сидіти комфортно. Про людей також потрібно думати. Понимаємо? Понимаємо. Все запомнили. Смисл автоблогів — думати про людей, кайфувати, улибатися і бути на позитиві, а також сміхуйовитися, посміхатися по життю. Це я щось уже багато слів сказала. Давайте зайдемо на задній ряд сидінь. Опа, спочатку так, інструкція. Ставимо ногу. Значить, і довго не думаємо, або робимо вид, що ми, ну, типу, все знаємо, понимаете? Спочатку думаємо. Ми спочатку отут подергали, отут подергали, отут, ми везде подергали. Спитати — це путь не воїна, понимаете? Це дуже легкий спосіб, нам треба самим догадатися. Потім ми <laughs> случайно побачили оцей рычажок, ми його підіймаємо, і сидіння складається. Потім на такий рычажок ми його трошечки тут, да, трошечки, ви мене там десь бачите, я тут. Трошечки треба силу. Опа, так заходиш. Ми тут уже розклали, сідаєш, але підголовник тут, звісно, смішний трошки. Ну, прикольно, нічого. Бачите, отак от сидіти. Давайте ми оце назад. Місця тут достатньо. У мене десь між колінами отак от ще пространство є.
Тут навіть підстаканники і окошко. Тобто я тут не ущемлена ні разу, дискримінації немає. І ще, кстати, ж тут, понимаете, підсвітка. Тобто місця прям не дуже багато, але 7 сидінь в обичній машині. Це не маршрутка, ребята, я вам нагадую. Короче, кайфуємо. Поїхали покатаємося трошки. Газує прилично. Я чую звук двигуна, мені подобається, він не навязчивий, але такий звучок тигра є. Дуже м'яка, висока машина, така педалька газу приєміста, реагує швидко на натиск, гальма гарні. Мені подобається люк дуже, ну тут панорама там позаду. Знаєте, я так себе наче на троні сижу, якась аристократка така. Така сижу, свисока на все дивлюся. Двигун прям ричить, хоча це не спорт автомобіль, це не про спорт, це про комфорт і вмісткість, але оце такий звук ганяло. Клімат-контроль працює достойно, гідно. Рулювати не важко, електропідсилювач, відкликається кермо дуже гарно. Дзеркала видно гарно, вони великі. Як для цієї машини вони достатні для позашляховика такого довгого. Взагалі мені сонце не заважає, воно або так світить гарно, або мені тут, не знаю, або це машина така. Трошки з затемненням люк. Приємний бортовий комп'ютер, все гарно видно, все підсвічується, такі цікаві кольори, синеньким трошечки обрисоване, біленьке, все гарно видно. Ми зараз на горочку стартували, вона не катиться, бо є система допомоги підйому на горку. Ще пропустимо Volkswagen ID4. Якщо у вас є Volkswagen ID4, давайте на автоблог. Рада з вами пофінтіплюшиться. Їде взагалі кайф. Мені здається, автомобіль для подорожей. Сів, кайфуєш, круїз собі вимкнув. Система аварійного гальмування є, попередження зіткнення є. Взагалі можна просто сидіти і кайфувати. Ями глотає вообще безупречно. Опа, отодвигається сидіння. Ну все, давайте заканчивать.
Shout out to my fellas from Ukraine to Mexico. I'm a first one down, don't play my life, just let it flow. Soon you'll see my music blowing up like Irana. You can never stop because it's running in my blood.
Ось такий вийшов автоблог. Ми вам нескінченно дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, пишіть стосовно цієї машинки вашу думку. Для мене це дуже цікаво. І незабаром до вас повернусь!
Please leave me alone and I'll show you how to work. My girl from my party, we are talking all night long. Stupid slicing system gonna scream that I am wrong. Shout out on my fellas from Ukraine to Mexico.
Сонце, закінчиться ніч, забуду темноту і холод, літній день навічно. Не снився такий сон, не було таких мрій, і тепер я маю щастя, що не бачу світ. Я працюю невпинно, тому пускаються слини, а я закриюсь в квартирі, допоки сонце не вийде. Тут пропонують рутину, що пропагують з дитинства. Людина просто як винтик у цій системі нечистій.
When I woke up in this morning, sun didn't rise, but I'll wait for you. And my hope burns, mama told me, keep on fight, you can make it through. And my hope burns, mama told me, keep on fight, you can make it through.